Мені навіть не страшно.
Вася.
Все, народ, всі зараз виключили світло. Так, я бачу трьох, де четвертий?
You are all done.
Або бачу четвертого.
Вот. Окей, Света, ти де?
Народ, всі сюди збігайте.
Я прямо пішов.
Офігеть, в мене лагає, чувак.
Света, біжи прямо, біжи. Так, вот, народ, вот Света, пішли за нею.
Біжу.
Пішли.
Віталька, ти нас бачиш, ні?
В мене лагає жопа.
А чо?
Я тільки верхушки дерев бачу, я нажала, блін.
А в тебе просто дуже сильно лагає, чи що?
Мені треба графіку зменшити.
Ні, я не лагаю, я, короче, мишкою.
Ні-ні-ні, Вітальки.
Да, чуть-чуть.
Віталь поставив мінімальну графіку, може.
А в це і є мінімальна фастер, це мінімальна фастер.
Може, якось бачила вас.
Нічого, нічого. А що іменно лагає? Света йде по цей дьоргами чи що?
Ні, так, типа я йду дуже тяжко, знаєш?
Ви заді мене
Екран дергається, та?
Так.
біжите?
Ми зразу заді тебе, Ір.
Да.
Ой, Свет. Света, короче, біжи, шукай якесь здання.
Біжи.
Біжи напряму, обминай. Та не в дерево. <laughs>
Та яка разниця?
Рухай мишкою, Свет.
Та, рухай мишкою, обходь дерева, шукаємо якесь здання.
Ага,
Віталька, ти тут?
Я не хочу останній йти, йдіть в жопу.
я ще мишкою можу.
Та не так сильно, Света.
<laughs>
<laughs>
О, повертай направо, Света, блін. Ця фігня ззаді нас йде, вважайте. Не обертайте.
О. <laughs>
О, Боже.
А вона розтягує повний екран чи ні?
Слухайтесь цю музику. Що-що?
Вона на повний екран?
Блядь.
Нормально.
Сучка.
Живий, живий, живий. Та ну вас нахер.
Да я тікаю, а чого я тікаю сам?
Блядь. Та хуйня за мною бігає, пацани, це не прикол. Я що біжа...
Хто це зараз біжить, Олег? Це хто зараз бігає?
Блядь.
А що я вже труп?
Вот, хто, це Света, це ти, да?
Я когось побачила.
Я, Вася.
Це ти, давай пішли, короче.
А я труп.
Тебе загризли, да?
Ні, я жива.
Я хз.
Света, а ти як зараз бачиш іменно каску чи іменно бачиш от людину?
Тебе повністю, ціліком і повністю.
О, Олег, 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 знаєш це?
Да, помню, побігли.
Пішли, погнали.
Так, ми між якимись скелями.
Та-та-та, тут зараз буде записка. Суть цієї ігри знайти 11 записок.
Нема.
А, це типа, короче,
Як не? Ні-ні, вона десь тут є, Олег.
А ні, є, Вась, є.
похожа ігра з цими, боже, я не знаю.
Є от.
Та воно не страшно, чого ти?
Блядь, я мінус. Сука, я мінус.
Віталька, дай голосніше. А!
Боже.
Давай ще раз, я хочу теж грати, блін.
Все, я не жива. Кому так весело?
А чого ти не граєш, Свет?
Вася, давай перезапускай.
Да, давай.
Света, а чого ти не граєш?
Та бо мене цей.
Мене зажарили.
Зараз всі будемо так, я не поняв, а чо в мене не працює? Не... Блін, треба ігру перезапустити.